Запрошення. От телефонують, ми хочемо запросити Ламу там на корпоратив в Москву. Готові там заплатити, не знаю, там в два рази більше.
Ні, була пропозиція змінити нашу назву, тому що там була російська, яка, яка не зовсім не співачка, тобто ми вже дивилися, хто і що.
А, до речі, російська співачка Lama. Точно.
Ну просто це якийсь дивний проект, який вирішили, це все рівно, що зараз з війною. Насильство. Тобто тобі дзвонять і кажуть, ти зміни назву, тому що ми тут володіємо всіма територіями. Я думаю, а на вам. Ми зібрали юристів, адвокатів, ми, ми судилися, ми їх просто отак от вишвирнули з цієї країни.
Тобто суд був у вас офіційний, і ви.
Бо було декілька судів.
І повністю бренд Lama виключно на тобі.
Так. Тому що тут були докази, я дійсно перша з'явилася в Україні, і на той час вже радіо крутили, купа доказів, різні матеріали, телебачення, купа кліпів. І, і якісь такі, ну, дивні люди, скажімо так.